Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую смачні мариновані баклажани. Баклажанів у мене пів кіло, до них іще беру двісті п'ятдесят грамів солодкого перцю. Повністю баклажани я не чистила, зробила їх такими ось смугастими. Для початку необхідно нарізати баклажани. Їх можна нарізати в довільній формі, але таким чином, щоб було зручно потім їх підсмажити. Ось так ось приблизно, ось така їхня товщина. Ось таким чином нарізаю баклажани. І тепер їх можна злегка підсолити. Вставляю їх в сторону і далі нарізаю перець. Той, що крупніший, буду перерізати на три-чотири частинки, менше, відповідно, напополам. Далі готую сковорідку, додаю олію і буду обсмажувати спочатку баклажани, а потім і перець. Так як ці баклажани будуть ще заливатись маринадом, готую одночасно маринад. Необхідно лавровий лист один чи два, половина чайної ложки перцю горошком, половина столової ложки солі, столову ложку цукру. Вливаю двісті п'ятдесят мілілітрів води і відправляю на вогонь. У кінці ще буду додавати оцет. Маринад закипів і відправляю до нього одну столову ложку неповну оцту дев'ятивідсоткового. Даю закипіти всьому разом і вимикаю. Друзі, овочі підсмажені, перець, баклажани. Ще нам потрібна, у мене, наприклад, петрушка, можна кріп використовувати. Готуємо часник, шість, п'ять-шість зубочків. В окрему миску викладаємо шар баклажанів. Також викладаємо перчик. Нарізаємо або натираємо часник. Далі нарізаємо зелень. Маринад можна вилити під кінець. До речі, перець та листя можна також прибрати. Але я хочу, щоб і перець був на певних шарах, і листя лаврове також, щоб вони були присутніми. Тому я дещо виливаю маринад частково і далі продовжую перекладати. Викладаю останній шар і заливаю маринадом, який у мене залишився.
Залишаю тепер ці овочі у холодильнику на дванадцять годин, тобто краще робити це, звичайно, на ніч, а вже вранці можна вживати. Так, олія тут в маринаді, як ви розумієте, не потрібна, адже баклажани вони смажені, тому маринад буде достатньо смачний і овочі в ньому будуть також дуже смачненькими. На дванадцять годин забуваємо про ці овочі. Друзі, чудові мариновані баклажани, які доповнять кожну вашу страву. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!